Дорогі брати та сестри, 24 лютого виповниться 2 роки від повномасштабного вторгнення Росії до України. Ці 2 роки ми пережили надзвичайно багато і болі, і страждань. І сьогодні я не хотів би багато говорити про війну, бо вона пронизала всі сфери нашого життя, і ми переживаємо цю біль. Я сьогодні більше хотів би говорити про надію, про нашого Господа і про наше з вами відповідальне життя, тобто молитву. Пророк Єремія одного разу почув голос Божий і слово від Господа, яке прозвучало так. Перший розділ, 19 вірш. «Вони воюватимуть проти тебе, та не здолають тебе, бо я з тобою, говорить Господь, щоб тебе визволити». 24 лютого багато церков будуть мати служіння і молитву, щоб Господь нас визволив. І я підтримую цю ідею в унісон з Українською радою церков і релігійних організацій, які зробили звернення щодо молитви і посту з 1 по 3 березня, щоб ми по наших церквах провели піст і молитву. Давайте ми помолимося за упокорення нашого народу перед Господом. Давайте ми помолимося за наших воїнів. Давайте ми помолимося за наших волонтерів. Давайте ми помолимося за наших служителів і церкви, які стільки багато зробили задля перемоги. Ми будемо молитися, щоб Господь дав нам справжній мир, справедливий мир, щоб призначення Господа для нашої країни, а я вірю, це місіонерське призначення, воно виконалося. Нехай Бог благословить нас усіх. Давайте в пості і молитві пробудемо цей час, не нехтуючи жодним днем і жодною можливістю помолитися до нашого Господа. А Бог нас визволить. Благослови вас Господь.